Я чітко розумів, що мені потрібно надійне живлення для холодильника, світла, зарядки ноутбука і телефонів. Платити тисячі доларів за гарний дизайн, мобільний додаток я не готовий. Тому вирішив піти іншим шляхом. Зібрати власну систему з компонентів, замовлених напряму з Китаю. Звісно, моя система виглядає не так гламурно, як заводські станції, але свою роботу вона виконує. Давайте покажу, з чого вона складається. Серце системи – це китайський інвертор G D Solar на двадцять чотири вольти із заявленою піковою потужністю до трьох кіловат. Замовляв на AliExpress. Так, жодної гарантії, жодного відомого бренду. Є ризик, я розумію. Але того року мій товариш замовив такий самий бренд. Він у нього стабільно пропрацював рік, тому я і вирішив. Далі, акумулятор. Тут я вирішив не економити на технології і взяв літій-залізофосфатний акумулятор. Він значно безпечніше і довговічніше за звичайні літій-іонні чи, тим більше, автомобільні, автомобільні свинцеві акуми. Моя батарея має напругу двадцять чотири вольти і ємність сто ампер годин, що в сумі дає близько два і чотири кіловат годин ємності. Для зарядки я використовую цей же інвертор, який дозволяє виставити правильний параметр для літій-залізофосфатного акумулятора. Вся ця конструкція разом з товстими проводами та запобіжниками обійшлася мені в суму, яка була менше за готовий EcoFlow аналогічної ємності на той момент.